Збройні сили України досягли шалених успіхів в Криму. Про це заявив секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов в ефірі телемарафону. Він каже, зараз сили оборони проводять на півострові справді унікальні операції. Раніше про такі ніхто у світі і подумати не міг.
Що на сьогоднішній день ми маємо шалені успіхи. Шалені успіхи на кримському напрямку. На це ніхто, ми постійно звертаємо увагу те, що стосується суходолу, а те, що стосується нищення Російської Федерації, нищення їх активів на території Крима і нищення Чорноморського флоту, майте на увазі, це величезні здобутки нашої країни. Ніколи такого не було, щоб країна, от, яка е, не має своїх військово-морських сил на даний період часу, в тому вигляді, який ми дуже хотіли мати, от, знищила підводний човен. Це вперше в історії такий, такий випадок.
Олексій Данілов зазначає, нинішня війна абсолютно не схожа на ту, що була дві тисячі двадцять другого. На початку повномасштабного вторгнення Росії Україна була озброєна радянською технікою. Ми мали лише чотири види іноземної зброї – Енлав, Джавелін, Байрактар і Стінгер. Тепер же російсько-український конфлікт перетворився на справжню війну майбутнього з дронами, найсучаснішою артилерією та технологічними засобами розвідки. Данілов каже, у України все ще є шанс закінчити війну наступного року, але багато чого залежить саме від того, наскільки Захід готовий ділитися з нами своїми новітніми зразками зброї та технологіями.
От якщо партнери припинять деякі там є, які сумніваються, чи треба надавати ту чи іншу зброю, щоб не роздратувати Путіна. І от їх же вже і прізвище відомо, тому що вони самі про це вже починають говорити, що вони свого часу не надавали на нам, на жаль, нам зброю, необхідну для ураження, тому що вони хвилювалися, що можна було роздратувати Путіна. Дивіться, ви цю мерзоту нічим вже роздратувати не можете, вона хвора на голову, майте це на увазі. От, і робити якісь там далекоглядні е, висновки, якісь дипломатичні реверанси по відношенню до Росії, ну це марна трата часу.
Українці ж своєю чергою для перемоги мають запастися терпінням і не вестися на провокації та дезінформацію від росіян. Крім того, Данілов пообіцяв незабаром приємні новини з фронту, в першу чергу з Криму.